Buenos días на каналі Alegria. Я знаходжусь сьогодні на бульварі Абанерас. Це головна вуличка в Торрев'єсі. За мною пляж Лос Локос, по праву сторону Дель Кура. А я вам покажу чудовий апартамент, який знаходиться кілька кроків звідси. Друзі, всі меблі та техніка, яку сьогодні ми подивимося, продається разом з цією чудовою квартирою. Подивіться на цю чудову нову кухню, яка оснащена всією необхідною технікою. Більшість техніки у нас на гарантії. А ліворуч маємо ванну кімнату, яка дуже гарно виконана з увагою до деталей та є дуже функціональна. Інтер'єр був ретельно оновлений, створюючи сучасний е, простір, комфорт та функціональність. А наша квартира знаходиться на останнім поверсі з чудовою терасою, але спершу спальна кімната. Тут ми знайдемо затишне місце для відпочинку та відновлення сил. Маємо велике ліжко з ортопедичним матрасом, шафа на вимір, а також ліжко має комору. Та родзинка цієї квартири – превелика тераса, яка надає нам багато можливостей для відпочинку, зустрічі з друзями, а також велика кількість світла, яка потрапляє до нашої квартири, дякуючи цим великим панорамним вікнам. Друзі, сьогодні подивилися класну оферту за сто сім тисяч євро. Чудовий варіант для людей, які не хочуть нічим перейматися. Входимо, живемо, насолоджуємося життям. Якщо маєте якісь питання, пишіть коментарі. Також давайте лайки, підписуйтесь на наш канал. І сьогодні з вами була я, Тетяна, та фірма «Alegria». Будуємо ваші мрії.